Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і день сьогодні в нас починається з виправдань. З виправдань Зеленського, які насправді не налазять на голову. Також у нас є ем, окремі різні вже нові статті е, з приводу того, як, яка може бути помста для українських ЗМІ, які, е, власне, дуже і дуже багато лишнього виписують зараз в своїх статтях. Говоримо про українську правду саме. А також інші дуже цікаві подробиці, які показують, що е, навіть якщо зараз, не якщо, а коли е, всі повноваження НАБУ і САП повернуть, е, це вже е, стало таким початком і стартом до змін в українському політикумі, в українському уряді, і вже після подій останніх двох-трьох днів не буде все так, як було тиждень чи два тому. Тому що, по-перше, Європа почала відкривати карти, відкрито критикуючи Зеленського, чого не було за всі роки повномасштабного вторгнення. Дуже багато було і заяв, дуже багато різних зливів, дуже багато статей в різних е, м, виданнях, наприклад, Політіко, які максимально е, підтримували Зеленського саме, так, і закривали очі там на ту саму бусифікацію, на порушення прав людей і так далі. Так? Ці проблеми ніяк не розглядались. Тож нічого не буде як раніше. І давайте зараз в цьому всьому розберемось. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, а також підпискою. Також, друзі, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, рекомендую TransferGO. Це мобільний додаток для переказів коштів для українців. Фактично, тож, з промокодом Halandzovskyi ви можете отримати найкращий курс на майбутні три перекази. В кого немає додатку TransferGO, завантажуйте його за посиланням в описі під цим відео, користуйтесь і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. Отже, з чого ми почнемо? Почнемо ми з, з тої самої заяви Зеленського. Так? Президент Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами розказав, що не обговорив закон про обмеження повноважень НАБУ і САП перед підписанням, бо зосереджений на війні. Про це пише Громадське. Напевно, треба було робити діалог. Завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питанні війни, тому що зараз в Україні питання номер один – це питання війни. Найголовніша проблема – війна. Головний ворог – Росія. Є в нас отака заява від Зеленського. Що тут одне дуже дивне, дуже дивне, так, це е, те, що якщо в тебе нема часу розбиратися, то, скоріш за все, можна це не підписувати через півгодини після того, як це було проголосовано. І тим паче, якщо ти бачиш, що люди виходять на мітинги, е, тобі дзвонять європейські лідери і кажуть, не підписуй цього, а ти це підписуєш, то, скоріш за все, тут щось не так. І в цій заяві також прослідковується якась певна маніпуляція і навіть брехня, я б так сказав. Е, друге питання. Якщо він насправді зосереджений на е, війні, то однією зі складових війни, війни фактично є Питання мобілізації. Є питання мобілізації, є питання роботи територіальних центрів комплектування. І, скоріш за все, вже е, до нього мала б дійти інформація, а саме звіт е, не тільки від Євроради, е, в якому вони чітко прописали по пунктам, е, де в Україні зараз порушується саме в плані мобілізації, де порушуються права людини, де є порушення, яких не можна взагалі допускати. І також є звіт нашого омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, який також загострює увагу на проблемі незаконної мобілізації, на проблемі порушення ТЦКшниками Кримінального кодексу, Конституції і так далі. І взагалі питання бусифікації, воно би мало бути вже викорінене. Тим паче, як нам говорять, що це поодинокі випадки, і це не так страшно, як там розказують, а все інше це російське ІПСО. Так виправіть ці поодинокі випадки, щоб їх взагалі не було. Або як мінімум, щоб за... зрозуміло, що все може повторюватись, але якщо ви говорите, що це поодинокі випадки і ви проти цього, то покарайте тих, хто вчиняє оці поодинокі випадки. Покажіть реальні рішення е- по кримінальним справам, які навіть не відкриті. І покажіть, викоріньте бусифікацію. Але це, напевне, трошки інше. Тож, я в цій заяві просто... Моя персональна суб'єктивна думка. Вона може не сходитись ні з вашою, ні з чиєюсь іншою. Але я вважаю, що він лукавить, і що все він знав по НАБУ і САП, і що все було зроблено спеціально. І не дали хід цьому закону лише тому, що люди вийшли. І то, якби просто вийшли люди, а Європа промовчала, то людей би, ну, скоріш за все, або розігнали, або вони б самі порозходились, знаючи, що вже нічого не поміняється. Але так, як підключились європейські партнери, які побачили ці мітинги, які побачили, що немає там якоїсь єдності всередині України, і вони підключились і вже почали вивчати це питання і почали тиснути на Зеленського. І саме оця синергія українців, які почали виходити на мітинги проти рішення Верховної Ради, і плюс європейські партнери, от вам і рішення. От приблизно таке в нас, така в нас може бути, такий може бути вплив на нашу владу. Це єдиний. І то не, не зрозуміло, скільки разів це ще можна буде повторити. Це по-перше. І по-друге, не зрозуміло, чи будуть якісь наслідки, звісно, що е, там якогось незаконного тиску зі сторони якихось там наших е, правоохоронних органів на мітингарів. Бо дуже було багато фотографій, де якісь люди такої е, виразної зовнішності, скажімо так, ходять просто з такими старими відеокамерами і щось там відео фіксують. Зрозуміло, що це роблять не для того, щоб вдома мамі показати. Ем, отака от історія. Тому наслідки насправді цих мітингів ще можуть бути. І треба буде також ці випадки розбирати і м- тримати їх, скажімо так, на, на слуху, так? Щоб не було якихось безчинств. Е, далі, по Самому актуальному, так, це те, що вчора е, ми вже говорили, так, що е, Зеленський вніс законопроект в Верховну Раду, Стефанчук написав, що його розглянуть на наступному читанні, коли буде наступне читання, незрозуміло. Е, Тут говориться, він, Стефанчук сьогодні написав новий пост, тільки що буквально. Рада збереться тридцять першого липня на позачергове засідання для розгляду антикорупційного закону президента. Голова Верховної Ради повідомив, що тридцять першого липня відбудеться засідання парламенту, на якому розглянуть невідкладний президентський законопроект номер тринадцять п'ятсот тридцять три. Документ стосується посилення повноважень НАБУ та САП. Під час розгляду цього законопроекту буду пропонувати прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його на невідкладне підписання. Окрім антикорупційного законопроекту, Рада розгляне інші важливі ініціативи. Якщо вірити нардепу Железняку, <coughs> який це питання, в принципі, там тримає з самого початку на, на контролі, якщо навіть можна так сказати, то якби так, це, це засідання воно так і має відбутись в четвер, бо має пройти сім днів з дня подачі законопроекту на розгляд у Верховну Раду, щоб його можна було розглянути і щоб все було по процедурі. А не так, як оцей кончений попередній закон, щоб він, що його тільки внесли і одразу ж проголосували. Бо це було не по процедурі, це було фактично протизаконно. Як Зеленський міг таке підписати, також не зрозуміло. І ще одне. Е, оці пункти, так, бо тут насправді дуже така маніпулятивна гра йде. Він що сказав? Буду... Ага, от. тридцять першого липня відбудеться засідання парламенту, на якому розглянуть невідкладний президентський законопроект. Президент, ну, це тут якесь таке просто формулювання, ніби Зеленський якось дуже сильно доклався до того, щоб вирішити цю проблему. Але ні, бо він є прямим учасником і фактично фігурантом оцього скандалу, безпосереднім. Бо підписувати те, проти чого виходять на вулиці люди, вперше від початку повномасштабного вторгнення, підписувати те, від чого тебе відмовляють європейські партнери, що вони вже підтвердили, що вони йому дзвонили, писали, він все одно це зробив. А потім розказувати про те, що він, він ж не говорить, я все, я виправлю все, що я натворив. Ніхто так не говорить. Він говорить, що він надасть більше повноважень НАБУ і САП. А фактично просто повертає все, як було. І ще два дні тому нам кричали про те, що в НАБУ і САП одні ФСБшники, всі працюють на Росію, їх треба контролювати і так далі. А єдиним, ми вчора це вже розбирали, так, але єдиним важелем впливу і додаткової перевірки на те, чи російський агент в НАБУ чи ні, це є поліграф раз на два роки, який і так проходять в НАБУ, коли там заступають на якісь справи.
І це, це перше питання. І друге питання ще раз задаю тим, хто не бачив вчорашнього відео. А какого хрена в нас е, не то, що спецслужби, не то, що там НАБУ, а чого в нас всі, хто має доступ до влади, не проходять поліграф раз на три місяці або раз на півроку? Всі, не тільки НАБУ і САП, а і Ес Бе У, і наші депутати Верховної Ради, і там Де Бе Ер, і Генпрокурор, і Офіс президента, і сам президент, і голови там міські, обласні і так далі. Чому всі, всі міністри, весь кабінет міністрів там і всі разом, чому вони всі не проходять цей поліграф раз на три місяці або раз на півроку? У нас в країні війна, в нас підвищений ризик вербовки е, в е, ФСБшниками, ну, тих лиць, які можуть е, впливати так на розвал України зсередини. Чому не перевіряють, я не знаю, командування Збройних сил України і командирів, так, які також можуть мати до цього е, причетність? Хай добре, хай там будуть всі чесні і так далі, але я думаю, що це було б безпечніше, якби оцей контроль і перевірка відбувався на постійній основі. От, і все. Ну, і задавати вже собі конкретні питання, так, чи співпрацюєте ви з Росією, там, чи допомагали ви там якоюсь інформацією е, Росії там за останні, там, я не знаю, місяць, два, три, півроку, чи взагалі коли-небудь і так далі. І от, ну, є списки питань, так, які можна сформувати, які можна задавати, і робити це на постійній основі. А в нас цього немає. Це по-перше. А по-друге, вертаючись до законопроекту. Якщо е, нам заявляли, що там дуже багато російських ФСБшників, за це там було дуже багато обшуків, і потім за три секунди проголосували закон за е, відрізання яєць всьому колективу НАБУ, то де зараз ці заяви? Куди вони ділись? Чи в нас в НАБУ за два дні протестів перестало там бути багато е, ФСБшників? Чи як це? Чи на що, як тоді можна реагувати на заяви наших і народних депутатів, і представників різних силових структур в Україні і так далі? Де це все ділось? Ви розумієте, що це просто похоже на якусь фальш, що нічого цього не було, не було там ніяких російських агентів, якщо вони були, це були поодиничні випадки, і це точно, і підпорядкування НАБУ генеральному прокурору, це головною ціллю тут було точно не позбавитись російських агентів. Далі можете думати самі. Е, далі. Таймс британський пише. Влада України розглядає санкції проти власника «Української правди». Британське видання The Times підтверджує інформацію про те, що Офіс президента України нібито готує санкції проти інвестора і власника медіахолдингу «Українська правда» Томаша Фіали та його інвестиційної компанії Dragon Capital. За даними Times, обговорення санкцій ведеться кулуарно і однією з можливих цілей буде примус до продажу медіаресурсу особам, наближеним до влади.
Якщо ці плани реалізуються, це може стати небезпечним прецедентом тиску на незалежні ЗМІ в Україні, особливо в умовах війни, коли свобода слова є критично важливою для демократичного контролю. Це підтверджує попереднє припущення, що спроби монополізації інформаційного простору з боку політичного керівництва країни. Тобто вже і британці, так, які контролюють Times, починають е, м, виливати, скажімо так, те, що раніше замовчували. І бачимо, що ця стаття цілком і повністю стосується Зеленського. Так? Побачимо, як буде. Далі, ще один дуже цікавий пост сьогодні написав нардеп Гончаренко. Цитую <clears throat> дослівно. «Луснула мильна бумба, бульбашка. Та сама, яка створювала рейтинг Зеленського. Весь цей час озвучувалась цифра в сімдесят три відсотки підтримки. І за рахунок цього в Зеленського створювалась повна недоторканність на Заході. Ну, ніби подивіться, більшість країни підтримує президента, більшість зробила свій вибір. Вочевидь, недоторканність на Заході е, створювала впевненість і всередині нашої країни, але сталося, що сталося. І ця мильна бульбашка недоторканості луснула повністю. І саме це один з ключових результатів цієї ситуації. Зеленський створив систему, як у Людовіка чотирнадцятого, щось на кшталт «Україна – це я». Але виявилось, що Україна вийшла проти. Ось вам і результат рейтингів. Е, така от історія, і насправді е, це, ну, якби це цілком схоже на правду. Ми бачимо по різних заявах, вже навіть коли Зеленський вже подав цей свій новий законопроект в, е, на розгляд у Верховну Раду, це не припиняється, бо іноземні видання продовжують публікувати е, дуже нелицеприятні речі про Офіс президента, і зараз це виглядає якось так. Тому е, можемо зараз спостерігати за якоюсь зміною глобального тренду і побачимо, що з цього вийде. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!